Так, друзі, е, прийшли ми на фунікульор, зараз будемо їхати на гору. Дивіться, тут а, офігенна бізнес-схема. А, вхід ось ззаді мене. А, ти коли підходиш, там дорога, ти коли підходиш до неї, а, зра- наразі зразу бачиш вхід. Підходиш до них, вони кажуть тобі тисячу лір, але ти одразу сідаєш на фунікульор, в цю кабінку і їдеш. Але якщо зайти, коротше, там написано каси, ти типу обходиш оце все, що ззаді мене, виходиш, зараз я покажу куди. Ось сюди ти виходиш, бачиш? Бачите? І стоїш ось в такій черзі. Ось. То воно тобі коштує е, два рази дешевше, типу п'ятсот лір. А, що ви розуміли? Це туди і назад. Ну, типу, на одного чоловіка п'ятсот, п'ятсот лір туди і назад. Ось так от. Дуже офігенна, я вважаю, що бізнес-схема, і тому, ну, круто, типу. Круто, круто, типу, можна людей так накалувати. Погнали. Коротше, ось так. Е, В, одна- в одній кабінці вісім, вісім людей. Зараз ми за- загрузимось. Я покажу вид цієї кабінки і як там, ну, вообще, як в цій кабінки їхати і скільки там буде людей. Погнали. Ось, коротше, зараз ми будемо підійматись на гору. Весь підйом я знімати, мабуть, не буду, але основно, основне покажу, який тут відкривається вид на море і на те, звідки ми підіймаємося. Це не канатна дорога в Одесі. У нас наразі ось таке відкривається вид на море. Гори, місто. Це пляж Клеопатра. Погнали далі.